Так. Це змагання за перше місце після минулого запливу. Так. Порядок той же. Е, так, двадцять три, Діма. Е, Льоша, ти, ти знову перший. Відпочиваємо. Марш! Так. Дуже серйозна боротьба. І Діана припливає першою. Діана, Діана першою фінішувала. Відпочиваємо. Старт. Марш! Так. Так, Святослав і Єгор. Е, без урахування часу, ну, виграв тут е, Святослав. Так. Пауза.